Гарний, надійний та ще й напічканий різноманітними функціями NISSAN QASHQAI 2012 року випуску з чесним перевіреним пробігом у 175 тисяч кілометрів. Під капотом 1,5 дизельний двигун, економний надійний двигун, автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач та на передньому приводі. Зауважень щодо лакофарбового покриття, звісно ж, немає, так як автомобіль у ідеальному стані. Ви тільки погляньте, яка красива картина спереду. Ось така оптика, лінзована оптика, омивачі фар є, противотуманні фари є, лобове скло без дефектів, присутні датчики дощу та світла. Велика гарна панорама, а тільки погляньте на ці чорні гарні диски, які йому досить гарно імпонують. Безключовий доступ, звісно ж, присутній на цій автівці. Заглядаємо у салон. Гарний збережений салон. Повний електропакет, музика Bose, досить і досить хороша музика. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Сидіння ось такі з тканини. Сидіння збережені з боковою підтримкою. Магнітолка з навігацією, з камерою заднього виду. Підігрів дубці теж присутній, двохзонний клімат-контроль. Показую другий ряд сидінь. Теж не зашурений, гарний, чистий другий ряд сидінь. Дверні карти взагалі у ідеалі. І цю автівку ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, оглядати, купувати та їхати додому довольними на новій автівці. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.